Квадратний корінь з числа. Перед тим, як зрозуміти, що таке квадратний корінь, давайте подивимось з вами, як графічно розв'язати рівняння. Якщо ви бачите ось таке рівняння, то його можна розділити на дві частини, графіки яких ми можемо будувати. Ліворуч залишити просто х квадрат і побудувати параболу, як ми вже будували на минулому уроці, синенький графік тут. І можемо подивитись на праву частину 3 мінус 2х і побудувати пряму лінію. Для побудови прямої лінії вам буде достатньо двох точок. Отже, будуємо пряму і будуємо параболу. Бачимо, що вони перетинаються в двох точках. Дві точки перетину. Нас не цікавить значення y, тому що в рівнянні немає y. Тому дивимось абсциси цих точок перетину. Тобто дивимось на x1 і на x2. Бачимо, що x1 за графіком у нас буде мінус 3, x2 за графіком у нас буде одиниця. Але через те, що ми робили побудову, ми могли неправильно побачити ось ці значення, і тоді потрібно було б підбирати інші точки для побудови параболи і більш деталізувати її. Але наразі бачимо, і потрібно ці точки обов'язково перевіряти. Без перевірки графічний спосіб не працює. Отже, отримали значення по абсцисах мінус 3 і одиницю. Перевіряємо, якщо х буде дорівнювати мінус 3, підставляємо його в х квадрат в ліву частину нашого рівняння, отримуємо 9. Підставляємо те саме мінус 3 в праву частину нашого рівняння і теж отримуємо 9. 9 дорівнює 9, тому це буде перший корінь. Так само робимо з одиницею. Підставляємо в ліву і в праву частину нашого рівняння, отримуємо однакові значення. Бачимо, що значення однакові і для мінус 3, і для одиниці. Рівняння справджується, а тому це обидва будуть наші корені. Можемо записати відповідь. Давайте іншу форму запису подивимося з вами. Розв'яжемо ще й таке рівняння. Коли ліворуч стоїть парабола, а праворуч стоїть гіпербола. Тут я окремо винесла вам точки, якщо ви бачите в табличках, для побудови параболи і для побудови гіперболи. Будуємо параболу, синенька лінія, і будуємо гіперболу, червоненька лінія. І бачимо, що гіпербола і парабола перетинаються лише в одній єдиній точці, в точці К, з координатами х0, y0. Тоді, знову ж таки, дивимось на абсцису точки К, і це буде двійка, тобто х0 дорівнює 2. Це буде наш єдиний корінь. Маємо перевірити його. Перевіряємо, підставляючи в наше початкове рівняння. Отримаємо вірну тотожність, а тому це буде наш корінь. Тепер дивіться, якщо в нас одна точка перетину, то один корінь. Якщо дві точки перетину, то два кореня, два розв'язки нашого рівняння буде. Отже, запам'ятайте, скільки точок перетину має графіки, стільки розв'язків у вас і буде.
Давайте перейдемо далі. Подивимось на ось таке рівняння. Х квадрат дорівнює а. І нехай а в нас може бути абсолютно будь-яким. Тоді воно може бути як додатнім, так і від'ємним, а також може бути числом 0. Ліворуч у нас буде стояти парабола, а праворуч y дорівнює а – це буде в нас просто пряма лінія, яка співпадає з віссю ОХ. Паралельна до осі ОХ. Не співпадає, паралельна до осі ОХ. Тож, якщо а в нас буде від'ємним, то наші значення будуть знаходитись під віссю ОХ, це крайній лівий графік. І тоді точок перетину в нас не буде. І тоді наше рівняння х квадрат дорівнює чомусь від'ємному не буде існувати на дійсних числах. Далі дивимось. Якщо в нас а дорівнює нулю, ось в цьому випадку, одному єдиному, в нас тоді пряма y дорівнює а, яке дорівнює нулю, буде співпадати з вісю іксів. І бачимо, що в нас тоді буде утворюватись лише одна єдина точка дотику нашої параболи і нашої прямої y дорівнює а. Тому буде одне єдине рівняння – це координати нашої вершини х дорівнює 0. І в третьому випадку, коли а в нас будуть додатніми числами, то тоді графік y дорівнює а буде паралельним до осі іксів і знаходитись над віссю іксів, тобто в додатній частині y. І в нас обов'язково утвориться два кореня, бачите, х1 і х2. Через те, що парабола має віддзеркалені вітки, так, відносно осі ОY, то тоді х1 і х2 будуть відрізнятись лише знаком. Давайте з вами ж подумаємо, як це так буде. І розв'яжемо ось таке рівняння. Х квадрат дорівнює 4. Давайте подумаємо, яке число можна піднести до квадрату, щоб отримати 4. І вам в голову одразу приходить 2. 2 в квадраті буде 4. Правильно. І це буде ось ця координата х2. А яке ж друге тоді значення буде? І тут ті, хто трохи хитріші, можуть вже побачити, що це буде число мінус 2. Якщо ми мінус 2 піднесемо до квадрату, то в нас так само отримається число 4. І це буде значення нашого х1. Тобто, якщо ми оберемо конкретно х квадрат дорівнює 4, замість літери а в нас буде тут конкретне число 4, то тоді х перше буде в нас мінус 2, а х друге в нас буде 2. В нас будуть два неоднакові корені, вони відрізняються знаком. Що ж таке квадратний корінь? Квадратний корінь з числа а – це число, квадрат якого дорівнює а. І ми дійсно можемо побачити, що якщо 5 і мінус 5 ми піднесемо до квадрату, то отримаємо 25. А отже, число 25 ми можемо написати от під такою позначкою, як замість а, да? Там, де в нас читає правильно написано. І то буде корінь з 25 буде дорівнювати 5.
Так само можемо з вами побачити, що якщо корінь з 3 і мінус корінь з 3 піднести до квадрату, у нас отримається число 3. Але в нас існують дві різниці між арифметичним і алгебраїчним коренем. Трохи детальніше поглиблимо це знання в подальшому. Наразі лише зрозуміти, якщо корінь з якогось конкретного числа, це буде арифметичний корінь. Наприклад, корінь з 16 – це завжди буде 4. Корінь з числа 2 так і буде записуватись ось так, корінь з 2. Це в нас арифметичні корені, прості, як арифметика. Алгебраїчні корені у вас можуть виникати лише от в цьому випадку, коли ви розв'язуєте наші такого типу рівняння. Поки що давайте лишимось на такій позиції. Далі подивіться на ключовий момент, який записаний внизу в куточку. І тут ви побачите, що за означенням, якщо корінь з а піднести до квадрату, ми отримаємо просто число а. Але умова обов'язкова, а має бути невід'ємним. Нулем може бути, додатнім може бути, від'ємним – ні. І як приклад, корінь з 7 в квадраті дорівнює 7. Квадрат і корінь поїли один одного. Давайте з вами спробуємо обчислити. Обчисліть ось такий вираз. 1 ціла, корінь з 1,1549. Розв'язуємо це рівняння. Господі, цей вираз. Як же обчислити? Спочатку нам треба перевести наше мішане число в неправильний дріб. Нагадую, як переводити. Це треба одиницю помножити на знаменник, цілу частину помножити на знаменник і додати до чисельника. Помножили, додали, отримали корінь 64 49. Тепер треба побачити, хто ж в нас стоїть в квадраті в чисельнику, хто стоїть в квадраті знаменнику. Якщо є можливість скоротити, скорочуйте, щоб вам легше було. Тут нічого не скорочується, і ми бачимо, що 64 – то 8 в квадраті, а 49 – то 7 в квадраті. А отже, під коренем в нас стоїть дріб 8 сьомих в квадраті. І тоді корінь і квадрат поїли один одного, скоротилися. Корінь і квадрат завжди скорочуються, лишається 8 сьомих. Ну і далі перевели вже в мішаний дріб, виділили цілу частину. Давайте ось таке побачимо. І тут ми з вами побачимо завдання. В нас є обчисліть значення виразу, використовуючи формулу різниці квадратів. Червоненьким вам написана формула різниці квадратів 7 класу, але в нас умова ось така. Корінь з 13 мінус корінь з 5 помножити на корінь з 13 плюс корінь з 5. Тут треба побачити цю формулу, і ми бачимо, що в ролі літери А грає в нас число корінь з 13. В ролі літери Б завжди грає той, біля кого стоїть мінус. А мінус стоїть тут біля корня з 5.
Тому в ролі літери b буде в нас корінь з 5. А далі в нас є ліва частина і права частина. В нас є добуток, а нам потрібно згорнути до квадратів. Згортаємо до квадратів. Отримаємо корінь з 13 в квадраті відняти корінь з 5 в квадраті. Ну і далі квадрат корінь поїли один одного, скоротилися, корінь і квадрат завжди скорочуються. І отримується 13 відняти 5 і просто число 8. Ось так легко виконуються подібні завдання. Давайте подивимось на ось таке завдання. Як таке обчислити? Тут ми бачимо, що якщо перед коренем написано якесь число, то це число множиться на цей корінь. Так? У нас тут записано 6 помножити на корінь. Знову нам потрібно перевести мішаний дріб в неправильний дріб. І тоді в нас буде 6 помножити на корінь 16 дев'ятих. Додати 9 помножити. А тут ми бачимо, в чисельнику стоїть 100, а це 10 в квадраті. В знаменнику 81, а це 9 в квадраті. І отже, ми з вами отримаємо ось такий запис. В нас буде 6 помножити 16, то 16 дев'ятих, то 4 третіх в квадраті. А 10 в квадраті, 9 в квадраті ми можемо записати як спільний дріб і степінь винести за дужки. Виносимо степінь за дужки. І тоді бачимо, в нас стоять знову ж таки числа в квадратах. І пам'ятаємо, що корінь і квадрат поїли один одного, скорочується корінь і квадрат. Скорочуємо наш корінь і квадрат і отримаємо 6 помножити на дріб підкоріневий вираз, той, що стояв під коренем, 4 третіх, додати 9 помножити на підкоріневий вираз, корінь і квадрат скоротились, лишився підкоріневий вираз. Чому підкоріневий? Бо він стояв під коренем. 10 дев'ятих. Тепер домножимо, скорочуємо наші дроби. Пам'ятаємо, що якщо нічого не написано, то там стоїть знаменник одиничка, і отримуємо з вами 8 плюс 10. І, звісно, це буде просто число 18. Ось такі нескладні завдання з коренями. До зустрічі!